Всім привіт! Мене звати Lana, це канал про б'юті, красота, моє життя. Всіх рада бачити. Сьогодні це відео буде влог про моє життя, про приємні моменти, б'юті процедури, зустріч з подружками. Всім бажаю гарного, приємного перегляду та гарного дня. Поїхали! Всім привіт! Повертаюся вас до влогів. Сьогодні 19 січня, по старому хрещення, хто як празднує, святкує, хто ні. Зараз багато хто по два рази святкує нові свята, я вважаю, це доволі нормально. Людям треба перейти. У мене такий, можна сказати, вихідний день. Поїдемо з друзями на квіз, відпочинемо, пограємо. Ось такий в мене образ. Так спонтанно запропонували, тому мені здається, доволі гарно, стильно, затишно. Всім гарного дня! Всім привіт! Сьогодні у мене такий домашній лук, не нафарбована, у ванній. Зараз хочу трошки зайнятися б'юті-процедурками, потонувати волосячко, колір та корені, щоб були більш яскраві. Також, якщо буде бажання, зробити чистку обличчя. Доволі давно вже не робила, робила, напевно, робила перед моїм днем народження, десь, напевно, кінець жовтня, початок листопада. Десь 2 місяці вже не робила, це видно. Тому в мене більш така пориста шкіра, проблемна. Тому покажу, чим я буду робити. Прикольний засіб. Покажу. Так. І якщо буде нормальне світло, спробую показати вам ближче зараз мою шкіру до чистки і потім після неї також. Ось таким засобом я планую тонувати волосячко. Такий ж шоколадний колір, приємний. Вже ним тонувалась, в принципі, він мені сподобався, тому зроблю, потім покажу результат. А ось так виглядає моє обличчя до чистки. Забруднені пори, висипання. Десь я винна, що погано вмиваюсь, рідко. Але якось так. Має бути краще, потім покажу вам результат через день після чистки, якщо не забуду.
Так, і так, я вже пофарбувала волосечка, висушила, змила. Стало трохи яскравіше, трохи темніше. Завтра, якщо не забуду, вийду на світло, де краще видно, покажу вам волосечко. Ну, воно, в принципі, видно, що стало таке трохи яскравіший колір, ніж був. В принципі, такого ефекту я і хотіла досягти. Тобто не дуже темне, буквально на відтінок, декілька відтінків темніше, ніж він був. В принципі, я думаю, це помітно. І так, я зараз буду робити чистку обличчя, підготовку до неї для цього. Зараз покажу. Для цього зараз мию обличчя. Скраб наносити не буду, бо я його буквально вчора, позавчора робила, в принципі. Ось, а так взагалі можна очистити обличчя умивашкою, потім скрабік, і вже потім наносити я наношу гель перед чисткою, типу як для розпарювання шкіри, розпарювання пор. В принципі, так і всі косметологи перед чисткою в кабінеті це роблять. Я покажу зараз засіб, яким я буду наносити. І так, ось такий у мене засіб від Bielenda RF Cream. Я вже ним користувалася, мені сподобалось, він ще має такий як зволожуючий ефект. Тому зараз очищу обличчя, буду наносити цей гель і потім зверху одягну плівочку. Повеселю і вас, і себе. І так, час вже пройшов, отак по одній плівочці буду знімати. Та буду використовувати ось таку штучку, ультразвуковий скрабер. І так, я вже зробила чистку. Видно, що таке почервонівше обличчя, це нормально, був фізичний вплив на шкіру, тим паче в мене більш чутлива шкіра. Потім все це змила, нанесла тонік, нанесла сироватку та крем. Але я вже бачу, ніби шкіра така більш ніби як сяюча. Все одно ось я це бачу, особливо лоб, ніс. Тому подивимося завтра, що буде. Але думаю, буде набагато краще, ніж було. Всім гарного вечора, гарної ночі, спокійної. Ось такий в мене вигляд вже на наступний день. Вчора ввечері я робила чистку обличчя, зараз вже день наступного дня. Як бачите, я зараз без макіяжу, у такому вигляді шкіра.
Мені здається, доволі гарно виглядаю без макіяжу та з більш рівномірним яскравим відтінком волосся, доволі гарний здоровий вигляд шкіри, з цим рахунком, що в мене ще й пориста шкіра, схильна до... Ось, тому я вважаю, що моя пориста шкіра, яка схильна до висипань та запалень, виглядає доволі гарно, більш здоровою, більш сяючою та більш чистою. Тому всім рекомендую придбати цю штучку для ультразвукової чистки обличчя, ультразвуковий скрабер, щоб економити і ваш час та ваші кошти, особливо у кого комбінована та проблемна шкіра. Сімейний домашній вечір італійської кухні. Зробили такі три піци цікавенькі з того, що було. Мені здається, вийшло дуже гарно. Та ще зробили коктейльчик з джином та соком. Всім смачного! Всім привіт! Сьогодні спонтанно подруга вирішила запропонувати піти посидіти в кафешку. Тому піду, трохи посидимо, побалакаємо. Ось такий в мене образ. Светрик та такі трикотажні чорні брючки. Ось такий затишний, доволі комфортний, але мені здається, доволі стильний образ. Тому бажаю всім гарного дня. Не було бажання робити прям дуже яскравий мейк такий, дуже-дуже легенький. Навіть не фарбувала очі, таку легеньку стрілочку ледве-ледве між віками. Трохи тону, трохи контурінгу, бровки, нюдові губки і все. Тому всім бажаю гарного вечора.
А тут мене чекав сюрприз, спонтанно приїхала до нас у Харків наша спільна подруга. Вони мені зробили сюрприз, нічого не казали. Я була спочатку трохи в шоці, але дуже гарний, приємний сюрприз. Тому ми класно, затишно сиділи, спілкувались, їли смачненьке і мало взагалі що знімали, бо були живі, приємні емоції, було трошки не до того.
Всім привіт! Скоро у моєї подруги, тобто завтра, день народження, і я вирішила зробити їй приємну солодість, спекти штрудель з вишнею, вже робила, їй дуже сподобалось, робила на свій день народження, тому, думаю, побалую її смаколиками. Ось, розкатала тісто покупне, слоєне тісто. Тут вже Тут вже вишня без кісточок з заморозки вкинула, додамо цукру, 1 столову ложку кукурузного крохмалю, кориці та все будемо ставити на маленький вогонь, щоб все це загустіло. Така у нас доволі густа консистенція вийшла. І зараз ми будемо це викладати на наш штрудель. Так, ми викладаємо вишню на тісто, щоб в нас залишилися тут бортики, бо ми його будемо завертати. І так збоку.
Вертаємо ось таким чином, з одного боку, з іншого боку, з цього боку, і потім зараз зверху це зроблю, його буду акуратно перевертати, і це буде нижня частина, якої не буде видно.
Так, я перевернула, в нас вийшло. Трохи тут тонкувати було, тісто вилазить вишня, але нічого страшного. Ми його будемо при подачі різати, тому все одно все буде гарно виглядає. І коли багато вишні, насправді, тому таке може траплятись, тому нічого страшного. І так, потім ми зробили розрізи на штруделі, змазали все, як у рецепті взагалі сказано, яєчним жовтком, але я просто взяла ціле яйце, збила його та пензликом спеціальним змазала, так простіше.
Так, давай.
І все. І потім зараз розігрівається духовка та на 180 градусів на 20 хвилин у духовку. Ось такі гарні у нас вийшли. Ми все це поріжемо і буде ще більш гарно. Так, ось така краса вже у порізаному вигляді з цукровою пудрою зверху. Склала такі коробочки, довго думала, як вкладати на тарілку чи ні, але щоб було всім зручніше, потім не вести тарілку додому та боятись там розіб'ється чи ні, та як штрудель примнеться чи ні. Ось зробила ось так от. Виглядає, як мені здається, дуже гарно, а ще це дуже-дуже смачно.
Мій образ на день народження подружки. Купила їй ось такий гарний ніжний букетик, як вона сама, їду до неї додому.
Це вже інший день, а посиденьок з подружками в нас вдома. Сиділи, дивились, згадували приємні моменти разом. Тут збираюся на зустріч з подружками, знову йдемо в караоке, поспіваємо та гарно проведемо час. Всім привіт! Сьогодні вже 14 лютого. Ось такий в мене образ на 14 лютого. Яскраві губки, макіяж. Сподобався, та я доволі сумувала за червоним кольором. Не було бажання його багато часу вдягати, але мені здається, він мені пасує, тому такий образ.
Дівчата, до нас у Харків приїхала моя подружка, ми зустрілися, сюрпризом для мене взагалі зустрілися, приїхала і подарувала такий подаруночок сюрпризиком, дуже приємно. Зараз подивимося разом, що тут. Ось такі солодощі. Так. Далі ось такі шоколадки. Солоденький, приємний подаруночок будемо куштувати. Велике дякую, дуже-дуже приємно. А коли ще без попередження роблять такі приємні сюрпризики. Дуже-дуже класно та приємно.
І ось така краса. Зараз подивимось поближче. Ще зараз таке у нас гарне сонечко. Свічка дуже гарна, дуже красива. У склі. Якраз її поставлю для інтер'єру. Ось тут буде зараз дуже гарно виглядати. Поставлю, потім, як прийде час, буду нею користуватися, бо зараз в мене також доволі багато свічок та там на різні свята подарувала. Я зараз їм доволі часто користуюся, полюбляю такий ритуальчик робити для себе. Тому дуже-дуже приємно, дуже-дуже вдячна, дуже-дуже люблю та цілую та ціную. Ось мої гарні улюблені подружки, я вас дуже-дуже люблю.